З настанням літа на вулицях Вінниці почали з'являтися точки продажу з охолоджуючими напоями. Втім, квас та мохіто у цю пору можуть бути не лише популярними, але й небезпечними. Про експеримент «Vlasno info» з продажу та купівлі квасу та мохіто та про безпечність цих продуктів у Вінниці дізнайтеся у сюжеті. Насамперед ми вирішили дізнатися, чи перевіряють контролюючі органи продавців цих напоїв на наявність відповідних документів, і самі вирішили продавати квас. Свій експеримент ми вирішили влаштувати у багатолюдному місті у День захисту дітей, коли на площі біля башні скупчилася максимальна кількість людей. На цю справу ми купили у магазині квас. У всіх на очах я розміщую прайс і торгую. Перша купує колега для почину. Мої перші гроші. А ось і решта покупців. Квас у стаканчику за дві гривні буквально розмітають. Пів пляшечки квасу я вже продала, але з контролюючих органів до мене ніхто не підійшов. Не всі. Цю пляшку я купила за двадцять гривень. Продала вже пів пляшки і маю двадцять гривень. Тобто бізнес, як бачимо, непоганий. Ми розповідаємо людям про свій експеримент і повертаємо гроші, а ще цікавимося, чи не бояться вони ось так на вулиці в продавчині лише з однією пляшкою і стаканчиками без будь-яких документів купувати квас.
Ну ви документи ніякі не питали, ні?
Ви мені вірите так, да?
Ви вірите цій дівчинці? А як обираєте холодні напої? В залежності від того, за ціну, чи за якість, чи за бажанням, як? За бажанням. Ви коли купляєте квас, ви питаєте, е, звідки цей квас, що це за квас? Ніколи.
Інколи небезпека приходить зовсім не звідти, звідки ви її чекаєте. Часто зовсім навпаки. А я, перш за все, коли бачу, що коли молоді люди хочуть заробити, чесно, я їм сприяю всіляко, грішми,
Угу. Отже, я продала дві літри квасу менше, ніж за годину. Торгувала майже п'ятдесят гривень, хоча пляшка квасу коштує двадцять гривень. Майже всі мої покупці були діти, однак з контролюючих органів до мене так і ніхто не підійшов. Хоча тут є чимало представників міської ради, поліції, муніципальної поліції, але не було нікого, хоча я впевнена, що мене помітили. Тоді виникає два варіанти: або у Вінниці ніхто не контролює виїзну торгівлю, або мене сприйняли за свою, тобто ту, що має кришу або дає відкати. А контролює цю торгівлю так званий Подільський туристично-інформаційний центр, комунальне підприємство Вінницької міськради, що знаходиться у вежі. Тобто я торгувала квасом прямісінько у них під носом. Мабуть, не встигають за усіма вгледіти, бо в статуті ка пе прописано понад шістдесят видів діяльності. Від експлуатації полігонів для захоронення безпечних відходів, діяльність ринків, надання приміщень виключно для утримання тварин і до вирощування однорічних і дворічних культур та відтворення рослин. Така скромна назва – туристично-інформаційний центр, а скільки повноважень та чи виконують їх?
Ми вирішили не зупинятися і окремо пройтися по точках продажу квасу та мохіто і перевірити їх на наявність відповідних документів.
Кожен споживач має право вимагати від продавця, що здійснює роздрібну торгівлю на пересувні точки, наступні документи. По-перше, це є книга скарг та пропозицій. По-друге, це має бути витяг із закону України про захист прав споживачів, медична книжка, яка підтверджує, що продавець не має хвороб, і сертифікат якості відповідності. А також покупець має право вимагати товаротранспортні накладні або інші документи, які підтверджують факт того, що квас закуплений саме у відповідного продавця, який має сертифікат якості.
У першого продавця не було жодних документів, бо залишив на роботі. Чоловік погодився, що порушує закон, але, каже, жоден покупець ще не запитував документів. Наступна точка – у продавчині є лише накладна на товар, решта документів, каже, у директора в сейфі. То це всі документи, які є?
Будь ласка.
А не боїтесь, що прийде муніципальна поліція і оштрафує?
За що?
Ну, документів немає.
Є документи, вони вже бачили, є і розрішення, вони все провіряли вже.
А для покупців документи? Чи у вас тільки для поліції?
Девушка, що ви хотіли? Скажіть.
Ну, я просто свої права відстоюю покупця. Ну, чому ви не хочете зі мною говорити?
Ну, не хочу я разговаривать, все, я не хочу разговаривать.
Ну, документів не показуєте.
Не хочу я показывать. Вы кто?
Я покупець.
Ну, хорошо.
Можу то штрафувати.
Значит, заплачу штраф.
Тож легше документи показати, ніж штраф платити.
Ну, вот я не хочу, а у меня уже много лишних денег.
І лише третя продавчиня має сертифікат якості та медичну книжку. Дозвіл на торгівлю, каже, на офісі. Дата виготовлення сьогодні, а дата проведення аналізу не провіряли, забулися.
За порушення ведення господарської діяльності відповідальність передбачена згідно з нормами статті сто шістдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення. На продавця може бути накладено штраф у розмірі від тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто в перерахунку ця сума може становити від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Зауважимо, що не всі продавці були у спецхалатах і жоден не мав головного убору. Відсутність медичної книжки спонукає замислитися, хто і з якими хворобами наливає вам напій. Телефонуємо у Подільський туристично-інформаційний центр, мовляв, ми покупці, яким продавці квасу відмовили надавати документи. І ось що чуємо.
Ну, значить, просто не хотіли показати, тому що всі документи у них є. Вони подали нам всі документи на якість, сертифікацію і таке інше. Але кожен раз ходити перевіряти ми не можемо, тому що це треба кожен день зранку до вечора пити квас в усіх точках. І перевіряємо ми їх добре.
Ну, бачите.
Кожен діє, виходить, виходячи з своєї хитрості воєнної, хто як вміє.
Тобто в туристично-інформаційному центрі спокійно сприймають те, що продавці не показують покупцям жодних документів. Що ж, воєнна хитрість, хто як вміє.
Та це ще не все, виявляється, у Вінниці пробитися на цей ринок зовсім непросто. Вінничанин Андрій розповідає, на виїзну торгівлю потрібно брати погодження на розташування об'єкту у міськраді, і отримати цей документ простим смертним нереально.
Решили продавать его в центре. Э, Для этого мы пошли в горисполком, чтобы взять у них разрешение на продаж, ну, на продаж кваса в центре города. Но там нам сказали, что там уже квас продают и разрешение мы вам не дадим. Но тогда мы решили искать такое место, где квас ну точно не продают. Ходили, искали и все-таки, ну, нашли идеально для этого места. Пришли в горисполком, сказали им об этом месте, что мы там хотим продавать. На следующий день смотрим, уже там и продают квас. И, естественно, нам никакое разрешение не дали. В общем, куда ни сунься, одна сплошная монополия, и никто не хочет не давать разрешение на продажу кваса, потому что этот а, рынок занят. Но у них там свои люди, которые торгуют квасом, и никого чужого на рынок не пускают.
Дійсно, в рішенні номер чотириста тридцять вісім виконкому прописано: якщо ви бажаєте займатися сезонною торгівлею, у прозорий офіс необхідно подати заяву і графічний ескізний матеріал у паперовому або електронному вигляді із зображенням зовнішнього вигляду запланованого пересувного об'єкту на пропонованому об'єкті благоустрою. Хоча ми знаходимо документи Ради бізнес-омбудсмена, де зазначено, що це рішення суперечить українському законодавству. Це ж підтвердили і в Міністерстві економіки, Державної регуляторної служби та у Мінрегіонбуді. Тож, як бачимо, із сезонною торгівлею напоями у Вінниці не все так чисто і прозоро. Відстоюйте свої права споживачів, а ще перевіряйте, де і в кого купуєте товар. Віта Омельчук, Володимир Романенко, спеціально для Vlasno info.